Доброго дня, мої любі друзі! Дуже рада вас усіх бачити і буду ще щасливіша, якщо ви підпишетесь на наш канал, щоб не втратити нас. Якщо ваша ласка, то ваша підписка нас дуже порадує. Отож, нам у редакцію надійшов новий лист, я з величезним задоволенням вам хочу його зачитати. Віра сиділа біля вікна в маршрутці. Хотілося спати. Ніч була неспокійною, снилися кошмари. На проході стояв сивий чоловік і весь час витріщався на неї. Було ніяково від його погляду. Коли поруч звільнилося місце, він присів біля неї, як і раніше, кидаючи погляди. Вона відвернулася до вікна, закрила очі, а чоловік торкнув за лікоть. «Віра?» «Так, а ми знайомі?» – стрепенулася вона. «Я Женя, не впізнаєш?» «Женя? Женя?» Сон пропав. Віра тільки зараз впізнала колись кохані очі, губи й посмішку. Тут же зніяковіла, а вранці поспішала, навіть губи не нафарбувала. Знала, що виглядає не кращим чином. «Женя, а скільки ми ж з тобою не бачились?» «Сорок років, Віро. Але я тебе впізнав відразу. Ти поспішаєш, може, посидимо десь?» «У мене справи, Жень, я не можу ось так взяти і все відкласти, вибач». «Добре, а може хоч телефон залишиш?» «Так, звичайно, записуй». Віра попрямувала до виходу, стало якось не по собі, вже нічого не хотілося. Вона повернулася назад додому. Чоловік ще спав. Приготувала сніданок, прилягла на дивані. Женя не виходив з голови. Перше кохання, перші мрії, перші сльози нахлинули спогади. Женя купив мотоцикл, приїхав на ньому, блискучому, в інститут. Хлопці заздрили, дівчата верещали від захвату, він усіх по черзі катав, Віра хотіла піти, але під'їхав Женька. «Віра, ти куди? Сідай, прокатаю з вітерцем». «Не маю часу, поспішаю», – збрехала вона. «А хочеш, в суботу покатаємося довше?» Я подумаю. У суботу хлопець зранку стояв під вікнами і сигналив. Вони мчали на мотоциклі все далі і далі від міста. «Ти навчиш мене водити?» – запитала Віра. «Навіщо тобі це? Ти ж дівчина». «Ну і що?» «Ну добре, на наступні вихідні будемо вчитися». «А чого на вихідні? Давай одразу після занять, хоч на пару годин». «Я не проти», – зрадів Женька. Так мотоцикл звів їх разом. Незабаром хлопець сидів у дівчини за спиною, а вона носилася навколо полів. Вони з Євгеном проводили вільний час разом в поїздках. Прийшло кохання. В інституті вони ходили, тримаючись за руки. Женя не відпускав її на хвилину. Була ще одна така пара на курсі – Олена і Саша, кращий друг Євгена. Олена чекала дитину, і було помітно.
Вони подали заяву, запросили Віру з Євгеном свідками. Після інституту Сашу забрали в армію, а Женя по здоров'ю не пройшов. Олена народила, Женя з Вірою стали хрещеними і опікали її з малюком, поки тато служив. Одного разу Віра поїхала до маминої сестри, повернулася через два тижні. Євген весь цей час відвідував Олену один. Прийшли вони в гості до неї з новиною про весілля, яку Олена прийняла байдуже. Коли Євген гуляв з хрещеником в парку, дівчата розмовляли на лавці. Я їду до Сашка. Він залишається на службі. Не хотіла тобі говорити. Коли тебе не було, Євген приставав до мене. Не знаю, що не йшло на нього, просив тобі не говорити. Подумай, перш ніж виходити за нього заміж. Проводила Олену, вона вирушила до чоловіка в інше місто. Віра не могла забути того, що розповіла подруга. Чим більше Євген намагався догодити і зробити приємне, тим більше росло обурення. Їй здавалося, що він тим самим загладжує свою провину. Віра терпіти не могла з'ясування відносин. Навчена гірким досвідом батьків, тому нічого питати не хотіла, тим більше обіцяла Олені мовчати. Вона любила, але не хотіла починати відносини з брехні. Коли боротися з собою стало несила, сіла в потяг і назавжди виїхала з міста. Згодом все переболіло, і вона вийшла заміж. У шлюбі жила нормально, чоловіка поважала як батька своїх дітей і була вдячна йому за все. Коли стали хворіти батьки, Віра з сім'єю повернулася додому. Прийшли роки, з пам'яті багато стерлося, щось відклалося на поличці. Олени вже не було. Вона рано пішла з цього світу. Після повернення у рідне місто у неї була купа проблем, ні з ким не хотіла спілкуватися. Те, що її немає, Віра дізналася зовсім випадково. Женя подзвонив у двері. Вона не могла розмов... Женя подзвонив увечері, вибачте. Вона не могла розмовляти, тому що поруч був чоловік. Домовилася на вихідні зустрітися в місті. Збиралася ретельно. Чоловік сказав, що якби вона не була в таких літах, він подумав, що на побачення. День видався теплим і сонячним, вибрали кафе на набережній, говорили про те, про се, більше про успіхи своїх дітей, тему колишніх відносин не підіймали. Пом'янули Олену, Женя, виявляється, підтримував зв'язок з друзями до останніх днів куми. «Я знаю, що Олена мене обрехала», – сказав він і взяв Віру за руку. Вона зізналася мені перед тим, як пішла. Видно, хотіла гріх зняти з душі, адже коли ти пропала, я хотів піти із життя. Ми могли бути дуже щасливі з тобою, але ти їй повірила.
а не мені. Олена заздрила нам, чисто по-жіночому зробила дурість, і ти зробила дурість. Що вже говорити про це? У тебе сім'я, у мене сім'я, у нас діти. А чи були ми щасливі у сім'ях? Моя дружина пішла від мене, я не міг їй дати того, що вона хотіла, а ти? Ти все отримала. Не скаржуся, ми поважаємо один одного, чоловік хороший батько. Ти любиш його? До чого ці розмови зараз, Жень? Скільки років пройшло, а ми як діти. Мені пора, справ повно. Рада була побачити тебе. Знову тікаєш, боїшся розмови? Ні, не боюся. До чого це все? Бувай. З цього дня Віра часто думала про Женю. Кілька разів нагрубила чоловікові. Він сказав, що вона останнім часом змінилася, дня не минає, щоб зауваження не зробила. Женя, як назло, дзвонив, кликав на зустрічі, доводилося брехати чоловікові, щоб подруги замучили дзвінками. Нарешті втомилася від всього цього, дістала сум... сімку із телефону і викинула у відро для сміття. Якийсь час дзвінків не вистачало, утворилася порожнеча, але все поступово вляглося. «Що це так смачно пахне?» – запитав чоловік, обнявши Віру за плечі на кухні. «Твоє улюблене какао з молоком і млинчики», – посміхнулася Віра. Я накрила в саду. «Ти найкраща дружина». Чмокнув він її в краєчок губ. Віра зрозуміла, що її щастя знаходиться поруч все життя. А минуле потрібно залишати в минулому. Подружки або друзі часто роблять нам боляче, але життя продовжується. Любі друзі, а що б ви зробили на місці Віри? Все ж таки з'ясували стосунки з молодим чоловіком чи втекли, так як зробила це головна героїня? Напишіть нам свої відповіді у коментарях.